Сьогодні ранок. Так гарно сходило сонечко, поки я вискочила, то вже <laughs> ті красиві хмарки десь ділись. Але ще є так ось. Ще воно сходить. Тут наші срачі, бачите, і ось на цю сторону так дуже гарно. Воно, бачите, відсвічує сонечко. Так, сьогодні у нас буде такий насичений день. Не знаю, що, що буде. Сьогодні повинен приїхати наш ще один житель. Не буду казати хто, щоб не зглазити. Навіть не один, а два. Буде така у нас сьогодні, типа, посилка. Цікава. Так що дуже я її чекаю. Ой. Ввечері покажу вам, що це таке у нас сьогодні має статися.